Бузьків огонь. Тонконогі, високі головки, зірочками, червоні й незапашні, ростуть на мочаруватих левадах квіти. Це бузьків огонь. Густо одна біля одної, як коноплі, і до самого краю мерехтять розбризканим багрянцем. Держать від вологого подиху левади, ніби розпечене повітря, ніби міраж. Не можу ніколи байдуже пройти мимо. З теплим тремтінням у грудях, як на побачення з коханою, йду, зриваю, і далекий спомин тугою і ласкою пестить серце. Це було давно, ще в сільській школі. Я залишався після уроків мало не щодня. Було боляче, до сліз. Вискакували з класу діти, як сполохані польові коники з трави, сміялися, кричали, не звертали на мене уваги. Тільки маленька Аничка завжди співчутливо всміхалась до мене. Біленька, синьоока, волосся, як вичіпаний льон, гострий носик, щічки, доспілі яблучка. Але я їй не відповідав усмішкою. Якось мене знову залишили. За що, не пам'ятаю. Мене повинні були замкнути самого в класі і випустити пізно ввечері. Я не міг звикнути до такої кари. Дивився через вікно на село, слухати голоси, сміх, бачити веселі забави моїх вільних товаришів було нестерпно важко. Учитель, пам'ятаю, сказав з насмішкою, а може, хто залишиться за нього? Відповіли реготом. Тільки Аничка промовила тихо, не підводячи очей. Я лишусь. І залишилась. Було дивно, чому? Я пас свої корови, вона чужі. Мене батько жалів. Скаржився солтисові на вчителя, її не жалів ніхто ніколи. Корів ми пасли разом. Я доглядав дві, вона 8 штук байканюкових. Я палив ватру восени і грівся, вона ж не мала часу через худобу. Я не допомагав їй, не ділився з нею свіжим житнім хлібом. І все ж вона залишилась. А одного разу я нарвав букет бузького вогню і йшов додому. Вона зустріла мене і просила дати тільки одну квітку. Коли не дам, моя хата згорить, так люди кажуть. Простягнула руку, довірливо глянула, не сподіваючись відмови. Дай лиш одну, я закосичуся. З-під полинялої хустини очі питали. А мо не хочеш? Я відвернувся.
Чого тобі треба? Нічого. І все ж вона залишилась. А тепер я поглянув на неї. Тільки якась мережка в моїх очах не дозволила побачити її голубих. Ми стояли мовчки, поки не стало порожньо в класі, поки не гримнув учитель. Ну, чого стоїш? І за Аничкою скриготнув ключ у дверях. Мені не хотілося йти додому, зі школи на леваду, а там повітря під дотиком чути вогке, прохолодне, мов джерельна вода. По леваді поважно ходить бузьок, клює дзьобом в мочарах, клекає, не боїться мене. Я навіть міг би погладити його по гладкому пір'ї, та немає часу. Бузьок шукає жаб, я швидко зриваю бузьків огонь. Вечірні сутінки густо наливаються між гори. Аничка ще в школі. Я вертаюся. Я мушу її застати, дати їй не одну квітку, цілий букет. Мушу щось хороше сказати їй. Біжу, а тепло хлюб та хлюб у грудях. Але її вже в школі немає. Я стежиною через гроди до Байканюкового обійстя хочу наздогнати, але її немає. Обережно підходжу під вікно, воно вже світиться. Заглядаю, в кутку на ослінчику сидить і плаче Аничка. А Бойканюк, немов виссані недопалки, кидає слово за словом з-під пожовклих вусів. Не будеш більше, псіюху, ходити до тієї школи. Стою хвилину, другу, дзявкає пес. Може вийти господар. В очах у мене пече, як сіль. Щось давить у горлі. Аничка сидить у кутку на ослінчику і плаче. Вона вже не піде до школи, а в моїх руках бузький вогонь. Якщо не розділю букет, згорить у мене хата, так люди кажуть. А в Анички хати немає. Їй можна все віддати. Але вона сидить у кутку на ослінчику і плаче. Розкидаю букет огнем по стрісі і втікаю. Ой, щоб зайнялась, але стріха не зайнялась. На другий день вранці я біг на пасовисько, де Бойканюкова худоба. Стежиною попри царини віддалялася маленька постать у полинялій хустці з вузликом в руках. За нею мухала чорноморда білунка і бігла вслід телятко. Зупинилась. Окраєць хліба витягла, пхнула в мордочку, попестила і швидко зникла за цариною. Де ти тепер, білява, синьока дівчинко?
Я минаю левади, чи поїздом, чи пішки, а всюди воно, те рожеве марево, багрянець розсипаний по соковитих левадах. Може, ти знайшла своє щастя і тепер так, як і я, з мрійливою усмішкою на устах згадуєш. Чи загубилася по наймах, і на твоїй могилці засіялась наша квітка. Де ти тепер? Усміх любої дівчини, погляд незнайомої, інколи молода мати з дитиною примушують мене зупинитись, приглянутись. Може, це ти? Тонконогі, високі головки, зірочками, червоні й незапашні, минаю я. Зриваю, кладу на свій столик розкішним букетом, дарую своїй коханій квіти. Це Бузьків огонь.